Ціна на сьогодні – це питання, ну, політичне, ви розумієте. Ніхто не допустить сьогодні підвищення цін для населення, для побутових споживачів. Тобто тарифи на газ, тарифи на розподіл газу, на тепло, інші, вони, згідно з законом, мораторій накладено, тому їх чіпляти ніхто не буде. Але там можуть бути певні незручності. Ну, скажімо, якщо газу не буде вистачати в відповідній кількості підприємствам теплокомуненерго, вони будуть не догрівати теплоносій, розумієте? Тобто в теплоцентралях і в наших будинках буде теплоносій нижчої температури, ніж потрібно, в залежності від зовнішньої, і відповідно може бути такий недотоп, як це називається на мові тепловиків, і відповідно ми будемо дискомфорт відчувати в себе в оселях, температурний. Тоді піде бажання, що увімкнути обігрівачі. Ну, в першу чергу, це я про багатоквартирні будинки хочу сказати, але тоді піде навантаження на першу чергу на внутрішньобудинкові мережі електричні, які старі, і вони не розраховані на таке навантаження. І мене дивує, коли керівники потужних державних компаній енергетичних заявляють, що ніяких проблем з мережами немає. Це вони трошки переплутали. Ми ж не говоримо про мережі, ну, національні, Укренерго, оці магістральні, да, високовольтні. Ми говоримо про наші будинки. Ну, будь ласка, в кожному будинку люди, які в хрущівках, панельках там проживають, вони можуть поцікавитися сьогодні у місцевої влади або у керівників керуючих компаній, в якому стані. Чому це єдина система, розумієте? Тому що, на превеликий жаль, ми вже зараз почали вугілля, ми мали би накопичити 2,6 мільйони тонн на складах. Це приблизно двохмісячний запас. Але вже там були холодний тиждень, і ми перестали накопичувати. Навпаки, станції спрацювали це вугілля. Тобто, розумієте, ви витратили там 150 тисяч тонн, як було зазначено на останньому штабі. Тобто тут головне завдання зараз, щоб це вугілля накопичити, бо це 2-2,5 місяці роботи енергосистеми. Енерговугілля не накопичують, знаєте чому? Тому що зросли ціни, собівартість цього вугілля українського в першу чергу, бо ви ж розумієте, що ніякого імпортного в значних обсягах ми не можемо дотягнути, бо логістика повністю порушена, тобто весь розрахунок на українське вугілля. А там собівартість зросла, і треба було приймати певні непопулярні рішення по перегляду тарифів. Це рішення прийнято учора.
Тільки учора. Воно не відобразиться на тарифі для населення на електроенергію, але зараз цей тариф підніметься для комерційних і бюджетної сфери. І це відобразиться на цінах на іншу продукцію, розумієте? Ну, практично на всю. На жаль, в тому числі, думаю, і на послугах водоканала, бо там електроенергії дуже багато в собівартості. Ну, і я маю на увазі на будь-якій продукції.